В Києві відкрили квест-кімнату, стилізовану під шістдесяті роки. Відвідувачам пропонують знайти предмети, за які в радянські часи могли кинути за ґрати. Так, видавці книжки «Розстріляне відродження» занурюють людей в атмосферу тотального табу на інакодумство. Олеся Варламова бачила заборонені колись для безпеки речі.
Це звичайна квартира.
Учаснику квесту пропонують знайти у квартирі заборонені радянською владою речі. І ось перша знахідка – долар США.
Якщо великі суми, то можна було навіть одержати розстріл.
Таке фото каратиста за часів радянської влади могло стати доказом того, що ви займаєтеся нелегальним видом єдиноборств. А ви нікому не казали, що ви ходите на карате?
Мамі казав. Це все було на рівні, тобто одна людина переказувала іншій.
Загалом учаснику квесту за двадцять хвилин пропонують обійти три кімнати стандартної радянської хрущовки – залу, спальню і таємну кухню за дверима шафи. Це ніби звичайна радянська кухня, але за деякі речі у ті часи могли посадити. Приміром, за оці імпортні цигарки або навіть за ікону.
Високоінтелектуальна поезія.
Це про поета Миколу Зерова. І ще в збірці «Розстріляне відродження» твори ранніх Тичини і Рильського, також Хвильового, Косинки, Яновського та Остапа Вишні. Упорядниця відбирала те, що й досі не ввійшло до шкільної програми.
Вони можуть натякнути читачеві, за що могли в ті часи зробити такі вироки.
Видавець каже, передивилася досьє майже всіх закатованих письменників. В архівах ка де бе знайшла листи та доноси від найближчих друзів та колег по перу, а також вироки у справах, де люди після тортур зізналися у тому, чого не робили. Один із них щодо Михайла Семенка, датований тридцять сьомим роком. Розстріл і конфіскація майна за нібито тероризм.
Вони весь час очікували, що за ними прийдуть. Вони дехто, хто навіть не був закатований, висланий в табори, він був доведений до абсолютного безумства.
Майже всі письменники, чиї твори вийшли до збірки, були замучені, загинули в засланні або наклали на себе руки. Ці інтелектуали й свободолюбці були небезпечні для радянської машини. Громадськість дізналась про них лише після проголошення незалежності. Квест і письмові докази злочинів режиму приготували саме для молоді, яка вже не знала часів тоталітаризму. Олеся Варламова, Євген Чижик. Новини на Першому.